Ровесниця. Місто тільки-но прокидалося. Шум транспорту почав поволі приглушувати щебетання птахів у парках та скверах. Де-не-де вже чулися людські голоси. Карпо поспішав. Сонце зійшло, скоро встануть люди і наповнять вулиці, а це буде перешкоджати його роботі. Та найголовніше, може під'їхати машина, забрати сміття, і тоді він залишиться без засобів існування. Ви здивовані? А Карпо не дивується, тому що тепер на нього кажуть бомж. Але ж і слово вибрали якесь чуже, не наше, хмикнув Карпо. Чоловіку не подобалося, коли його так називають, однак він нічого не може вдіяти, бо що може змінити безмовний протест літньої нещасної людини, якій все життя чомусь не таланило. Ось і зараз він вибирає зі смітника те, що хтось викинув. Раніше він таким не був. Була у нього сім'я. Перед очима у Карпа досі стоїть високий усміхнений юнак, син. Таким він запам'ятав його, коли проводжав до армії. Разом із дружиною Надією чекали на Сашкове повернення, в уяві бавили онуків, та через їхнє життя чорною тінню прийшов Афганістан. Син повернувся раніше, ніж вони сподівалися. До рідного дому його привезли у цинковій домовині. Що діялось тоді в серцях Карпа і Надії, словами не передати. Цей біль можуть зрозуміти тільки ті батьки, які поховали своїх дітей. Зникло бажання жити. Одначе почуття відповідальності за життя дружини спонукало до дії. Материнське серце не витримало такого удару долі. Воно спочатку відгукнулося на це одним інфарктом, потім другим, а після третього і зовсім перестало битися. Надія пішла до сина. І тепер вони там, на кладовищі, обоє. Двоє дорогих йому людей лежать у могилі. Кому тепер потрібне його життя? Та, власне, йому й не хотілося жити. Для кого? Для чого? Не раз думав, нап'юся, відкручу на ніч газ, а вранці не прокинуся. Карпо не боявся смерті і не шкодував свого життя. Та вкоротити його не наважився, знав, чув, що так не можна чинити. Думав забутися в горілці, та, як не дивно, це ще більше його пригнічувало. Чомусь Бог не відпускав його з цього жорстокого світу. Чому? Карпо чув, що війна в Афганістані закінчилася, та для його сім'ї це вже нічого не міняло. Згодом сталися зміни в країні. Однак і це Карпа не зачепило. Чоловік збайдужів до всього, що оточувало його. Після роботи він лежав і мовчки дивився у стелю, або сидів, задуманий біля вікна. Поки ходив на роботу, то ще трохи пильнував за собою, а як вийшов на пенсію, то перестав і за собою слідкувати.
Мізерної пенсії ледве вистачало заплатити за його халабуду, купити хліба і ще якогось нехитрого харчу. Та й у цих злигоднях він завжди примудрався заощадити кілька гривень на квіти для рідних. Щонеділі Карпо йшов до них у гості з білими квітами. Якщо вдавалося назбирати більше пляшок, то грошей, виручених за них, вистачало на троянди. Якщо з пляшками не таланило, купував гвоздики. Він клав їх на сіру землю, під якою спочивала його Надія та Сашко, і довго сидів біля рідних могил на вкопаній у землю лаві. У такі хвилини чоловіку хотілося лягти поруч із дружиною та сином і не встати. Та він підводився і, наче самотній вовк, подумки виючи душі, повертався до свого лігва, старенької перекошеної халупи. Думки про все це роїлися у Карповій голові, коли він рився у смітнику. Та раптом, виймаючи з контейнера порожні пляшки з-під пива, чоловік наткнувся на якусь книгу. Що ще можна знайти в тих книгах? Тут он жити ні за що, промимрив Карпо і пожбурив книжку вбік. Вона, зашелестівши сторінками, перевернулась і впала на землю. «Біблія», – прочитав чоловік. «А вона що тут робить?» Карпо зацікавлено поглянув на книгу. Забруднена харчовими відходами, у чорній витертій палітурці, краї якої закруглилися з пожовклими сторінками. Так виглядала ця свята книга. «Ну і вигляд у тебе, нічим не краще від мого», – промовив уголос чоловік. Він чомусь відкрив Біблію, і йому на очі потрапив напис, надруковано тисяча дев'ятсот сорокового року. «Ти диви, мій рік народження», – прошепотів здивований Карпо. «Виходить, ти моя ровесниця?» Йому аж у носі закрутило, і на очі набігла сльоза. «Рідненька моя, тебе теж життя не балувало. Пережила війну, післявоєнне лихоліття. І, напевно, не тільки це. А тепер чомусь опинилася у смітнику. Мабуть, твоїх господарів уже й серед живих немає, а новим. Кому ми таки потрібні у витертих палітурках?» Чоловік глянув на себе і гірко скривився. Обережно витер на Біблії бруд і пилюку. «Не хвилюйся», – шепотів чоловік. «Я візьму тебе з собою, і ми якось проживемо». Він знову розгорнув книгу і подивився на розпливчастий напис у куточку. Ледве розбираючи слова, прочитав. «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щасливе, щастити тобі». Книга Ісуса Навина один вісім.
З того часу Карпо було не впізнати. Він, як раніше, ходив у старенькому одязі та черевиках. Проте цей одяг уже був чистенький і полатаний, а черевики начищені. Чоловік почав щодня голитися, частіше мити голову. Очі його вже не бігали, і він, він не похнюпився під чужим поглядом. Здалося, ніби Карпо скинув із себе десяток років, помолодшав. А сьогодні? Ні, він не ходив би просто так по місту. Карпо сам до себе усміхнувся. Так, зараз він йде влаштовуватися на роботу сторожем і знову почувається впевнено, захищено. І усім цим завдячує своїй ровесниці, Біблії. Це вона поставила його на ноги. Карпо прямував знайомою доріжкою повз, повз місцеві місце своєї колишньої роботи, смітника. Тепер уже, радів чоловік, я не буду в них гритися, лише їх для таких, як власне я. Або краще і їх познайомлю з моєю Біблією, і вона їм теж допоможе. Незабаром і нову квартиру отримую, а як же? Нещодавно власноруч розписався у їхніх паперах, що згідний на знесення своєї халупи, адже там має щось будувати. Як мені пощастило після знайомства з Біблією. Тепло продумав про свою ровесницю Карпо. Після стількох років відчаю з'явилося бажання жити, і друзі знайшлися, які теж вивчають Слово Боже, і по ньому намагаються жити. Чоловік йшов, і все його серце співало. В нього почалося нове життя, і воно його радує. Карпо прямував через невеликий скверик, заглибившись у приємні роздуми. Несподівано він зачепився за щось і упав. Коли чоловік, обтрушуючись, підвівся, за його плечима прозвучала брутальна лайка і п'яний регіт. Карпо подивився спочатку на дірку, що з'явилася після падіння на стареньких штанях. От тобі й маєш, ворухнулася прикра думка у серці старого. Як у таких діравих штанях я постану перед начальством, коли прийду влаштовуватися на роботу? І за що це я так зачепився? Що, старий, костюмчик зіпсував, перервав його думки глузливий голос. Карпо підвів погляд від дірки і глянув у той бік, звідки пролунав голос. Там, на лаві, виставивши ноги на доріжку, сиділо четверо молодих хлопців. Біля лави стояли майже порожні пляшки з-під горілки та пива. Валялася якась закуска. «Ну що витричився?» – гаркнув до нього чорнявий, короткострижений молодик. «Мало ноги людині не відтоптав, ходиш тут, як слон в зоопарку». Карпо хотів сказати, що він теж постраждав, та промовив зовсім інші слова. «Я ненароком, пробачте, задумався і не помітив». «Ненароком», – перекрив його стрижений. «Може, шлюбні туфлі забруднив своїми лаптями?
Додав він, глянувши на Карпові протоптані черевики. Тепер витирай. Карпо розгубився. Та що там витирати, на них і знаку ніякого нема, сказав, глянувши на блискучі туфлі хлопця. А ти наші повитирай, єхидно промовив хтось із колег стриженого, і вони дружно зареготали. Хлопці, як вам не соромно насміхатися з літньої людини? Я вам в батьки годжуся. Ні, Карпо виправив себе, у дідусі. Дідусі? Ти? Ха-ха. Знову зареготали глузії. Та ти моєму дідові й у устілки не годишся. Він на мерседесі їздить, а не ходить по дертих штанах. Бомжара нещасний, випалив зі злістю стрижений. Карпо змовчав і на цей раз. Він повернувся і хотів іти геть. Гей, ти куди? Почулося позаду, і хтось штовхнув його у спину. Карпо озирнувся. За плечима височив довжелезний парубійко. Ти куди, намилився старий? А наші туфлі хто буде чистити? Зовсім розпереживавшись, запитав довготелесий колега стриженого. Карпо зблід, але твердо і з достоинством промовив. Я вам не лакей, щоб чистити ваше взуття, я ж вибачився. Ну, не лакей, ха, а так бомж, хіба ні? Дурнувато посміхаючись, сказав довготелесий. Бомжі теж люди, як і ви, і вони більш людяні, ніж ви. Просто вони не мають дідів на мерседесах, відпарирував зачеплений за живе Карпо. Ти прикинь, Жора, довготелесий повернувся до стриженого, він бомжів людьми називає. Напевно, сам із їхньої компанії. Точно-точно, тільки трохи чистіший. Мабуть, назустріч до коханої бомжихи спішить, продовжував глумитися нахаба. Чоловік ще щось хотів сказати, проте знову передумав і спробував з миром відступити. Несподівано Карпо відчув сильний удар по голові. Світ закрутився перед його очима, і він упав. А тепер можна об нього і ноги витерти, реготали п'яні молодики, частуючи Карпа копняками. Я ж казав, давай підставимо йому ногу і добре повеселимося, задоволено хихікав Жора. Ходімо звідси, обізвався хтось із тих двох, що досі мовчали, он якісь люди наближаються. Давай кинемо його в кущі, щоб не потрапляв людям на очі. Та чоловік вже не чув тих глумливих цинічних слів. Втративши пам'ять, не відчуваючи болю від ударів ногами, не бачив ні розлючених облич, ні безглуздих усмішок п'яної компанії. Нарешті молодики вхопили Карпа за руки та ноги і перекинули через живопліт. П'яна компанія, спльовуючи крізь зуби, подалася геть. А Карпо, знівечений і розтоптаний, лежав наче вчавлену землю каблуками і не мав сили, щоб підвестися на ноги. Можливо, його знайшли б уранці холодного, без ознак життя, якби не набрела на нього якась бабуся, що вивела на прогулянку собаку. Злякавшись з розтерзаного, закривавленого тіла, вона подзвонила у міліцію. З міліціонером приїхала й швидка, щоб засвідчити смерть. Однак потерпілий був ще живий. Карпа забрали у лікарню.
Нарешті Карпо звільнився від цих бінтів, гіпсів та медикаментів. Втім, лікарі не поспішали виписувати його додому. Він навіть не уявляв, що в лікарні можна так довго пролежати. Чоловік нудився без своєї ровесниці, та вона залишилася вдома, в його убогій халупі. Як би він хотів узяти її до рук, насолоджуватися її істинами, її порадами. З тих пір, як познайомився зі Словом Божим, Карпо вже не почувався самотнім. Однак нудьгував за своїм добрим другом, з яким надовго розлучив його прикрий випадок. Карпо рахував, скільки днів залишилося до того часу, як він вийде з лікарні. Лікарі говорили йому, що до його одужання, його одужання – це диво, що після таких побоїв люди не виживають. Так, це чудо, але він читав у Біблії, що Ісус створив ще й не такі чудеса, тому й не дивувався, що Бог врятував його від смерті. Бо Господь любить і їх, бомжів, бо Він не судить по тому, що в кишенях, а по тому, що в серці. Господь знає, як Карпо його полюбив, а познайомила його з Богом ровесниця, Біблія, Божа книга. І тепер він не міг дочекатися зустрічі з нею. І ось цей день настав. Карпо виписався з лікарні, вийшов на вулицю і зупинився, роздивляючись довкола. Скільки ж то я вилежався тут, думав Карпо, не вірячи своїм очам, вже й листя пожовкло. А перед тим, як я потрапив сюди, дерева були в білім цвіті. Та, дякувати Богу, я живий. Сам собі не вірив, що після довгих років, протягом яких він так хотів померти, тепер дякує Богові за життя. Та зараз потрібно поспішати до свого старого дому. У ньому залишилася й ровесниця Біблія. Усі меблі та інші нехитрі пожитки друзі перевезли на нову квартиру. Так, тепер він має чудових друзів. І всім цим завдячує Божій книзі. Чоловік повернувся на знайому вулицю і зупинився, як укопаний. Стояв і не вірив своїм очам. На місці його халупи була руїна, якою повзав бульдозер, згортаючи на купу биту цеглу та штукатурку. Усе це трактор вантажив на величезний самоскид. Над руїнами висіла густа пилюка, дим в'їдав очі, давило у вухах від надсадного ревища моторів. Побачене на якусь мить так приголомшило Карпа, що він не міг зрушити з місця і неспроможний будь-що сказати. Чоловіку здалося, що бульдозер своїми залізними гусеницями їздить йому по серцю. Раптом чоловік страшенно зблід, а потім ніби в атаку кинувся до руїн поперед бульдозером і почав руками гарячково розкидати все у різні боки. Бульдозерист зупинив машину і, розмахуючи руками, щось закричав до Карпа. Однак той не звертав на нього уваги. Збиваючи пальці, тонучи в хмарі пилюки, він все кидав і кидав від себе шматки цегли, каміння та глини. Побачивши таку картину, зупинилися роботою інші чоловіки. Вони повиходили з автомобілів, тракторів, закуривши, показували пальцями та насміхались з Карпа. «Гей ти, як тебе там? Ти щось переплутав, смітники в іншому боці».
А може, ти відразу кидай на машину замість ескаватора, підсміявся тракторист. Та Карпо нікого не слухав, усе розгрібав та розгрібав руїни. Він, напевно, з глузду з'їхав, висловив хтось здогад. Та це, мабуть, той бідолаха, що тут раніше жив, сказав водій самоскида. Але що він шукає тут, у цих руїнах, дивувалися люди. Може, золото заховав, реготали механізатори. Чоловік, задоволений собою, реготав, але так, що аж за боки бралися. Знаєте, кажуть, якщо хата згорить, кіт все одно на комин вилізе і буде там сидіти, похвалився своїми глибокими знаннями ще хтось. Та раптом їхню балаканину перебив радісний крик Карпа. Люди притихли і приглядалися, намагаючись побачити те, що знайшов цей дивний чолов'яга. Вони побачили, як Карпо підвівся, обережно тримаючи щось у руках. Дивіться, він справді щось знайшов, вигукнув хтось із гурту. Здивовано переглядаючись, чоловіки рушили до Карпа. Їм здалося, що перед ним стоїть не бомж, а якийсь заморський принц з гордим, радісно сяючим поглядом. Перед ними був найщасливіший у світі чоловік, який знайшов свій скарб. А сивий Карпо, простоволосий, обідраний, із запалими та пророслими щетиною щоками, переможно притискав до грудей стареньку й пошарпану життям Біблію. Він злився в обіймах зі своїм найкращим старим другом, якого уже не сподівався знайти. А Карпова ровесниця Біблія прогорнулась до його грудей з полілими сторінками, незважаючи на непривабливий вигляд його одягу, вона горнулася до його гарячого, вірного серця.